сімнадцятирічна людина Саша, ну більше професіоналізму. Зі збритими вусами. Підписуйтесь.
На ваші екрани вривається молодіжний медіацентр Дніпра та улюблений проєкт триста тридцять три секунди. Нарешті ми готові продовжити знайомити вас із неймовірною та активною молоддю міста. З вами Коваленко Вікторія, і я запрошую до нашого гостя. Привіт! Рада тебе бачити у нашому молодіжному проєкті.
Привіт.
Олександр Азаров, голова культурно-масового напряму Університету митної справи та фінансів, організатор гумористичних заходів та сценарист ютуб-проєктів, один із стендаперів творчого об'єднання «Світло наприкінці тижня».
Саш, розкажи нашим підписникам про своє навчання та захоплення.
Так, навчання. Навчаюсь я в університеті митної справи та фінансів вже на третьому курсі. Захоплення. Захоплення дуже прості. Я займаюсь гумором, і це приносить мені як доходи, так і задоволення.
Ти навчаєшся на філології, і чому саме ця спеціальність?
Відповідь дуже проста, бо сімнадцятирічна людина не може обрати нормальну спеціальність і обирає те, що підказує їй душа.
Ти розробляєш сценарій для ютуб-проєктів, які вже є в твоєму арсеналі.
Я працюю зараз над ютуб-каналом Комфі, де ми знімаємо огляди на нову техніку. І я пишу сценарії під ці огляди. Також я довгий час працював над TikTok-проектами Ласунки, Конкордбанку і Попкорну Бумза. Знімали гумористичний проект з нашим продакшеном, де я був продюсером і трошечки там сценаріїв писав в цьому продакшені. І ми знімали гумористичний проект на канал «Іди сюди». Підписуйтесь. Дуже круті шоу, десь вийшло тридцять або двадцять випусків.
Восени пройшов Кубок гумору студентський. Розкажи трошки про організацію цього заходу, як ви це створювали.
Так, до нас з Миколою Алєксєнко, це культмас політехнічного університету нашого Дніпровського, створили базіс Фонхумор і продовжуємо зараз працювати над майбутніми гумористичними саме командними проектами. Організація була досить важка, бо треба було зібрати багато команд з різних університетів. Були складнощі, були складнощі зі спонсорами, але все вийшло. Дуже гарні добрі люди нам дали на це кошти, дуже гарні добрі люди прийшли подивитися. Ми зібрали в залі триста п'ятдесят людей, шість команд. І це був дуже гарний день в історії гумористичного світу нашого міста.
Також є стендапером творчого об'єднання «Світло наприкінці тижня».
Так, е, я не так давно займаюся саме стендапом, я більше в командному гуморі, більше в лізі сміху, але от стендап за- зараз пишеться, бо е, актуальні події, в нас зараз війна, і треба якось і себе виводити із е, такого стану не дуже приємного, і заодно треба е, розвиватися в різних напрямках гумору.
Які професійні плани?
Професійні плани а, надалі продовжувати робити гумористичні заходи саме командного гумору, в планах е, знову їхати на фестиваль Ліги сміху, в планах продовжувати виступати зі стендапом, е, робити сольники, збирати людей, щоб вони приходили, сміялися, розділяли мої думки або ділилися своїми. І ми разом створювали україномовне ком'юніті гумористів в нашому місті, в нашій країні і взагалі в Європі, щоб всі знали гумористів не з Америки якоїсь там, чи з наших сусідів, які не дуже, а з Дніпра.
А з Дніпра.
Да. Це наша ціль.
Ну і наостанок, е, наша зйомка проводиться під час воєнних дій. Як змінилось твоє життя, порівнюючи з мирним часом?
Життя змінилось. Життя змінилося в тому, що ти переоцінюєш те, що було е, до війни. Тобто мене парило щось вообще таке, що зараз здається супер жартом. Зараз мене хвилює, щоб в мене були батьки здорові, щоб в мене була можливість жити нормально і щоб писалися жарти. Бо ну, треба людям хоч щось давати е, більш приємне.
Опиши трьома словами перший проведений тобою захід.
Круто, стрьомно, мало людей.
За що в житті найбільше соромно?
За те, що не вивчив вірш у п'ятому класі.
Збрити вуса або рік без авторських заходів.
Рік без авторських заходів. Зі збритими вусами. Бо ну, я не можу без, і, без одного і без іншого.
Порада, яку ти коли-небудь отримував.
Це була порада від Сергія Івановича Жира. Саша, ну більше професіоналізму.
Людина, на яку ти рівняєшся.
Моя мама.
Дякуємо, що знайшов час та завітав до нас. На жаль, ми маємо завершувати, адже у нас було всього лише триста тридцять три секунди. До нових зустрічей разом із ем ем де.
Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!